Сьогодні ми продовжимо говорити про перейменування вулиць в місті Ірпені і поговоримо про перейменування вулиці колишньої Грибоєдова в вулицю Поезії. Ми чудово пам'ятаємо історію нашого міста, тісно пов'язану з розвитком української літератури двадцятого-двадцять першого століття. А саме у нас в Ірпені, в будинку творчості письменників, проживало більшість українських письменників і поетів. Сьогодні ця мистецька традиція продовжується. Відреконструйований парк письменників, і з задоволенням Ірпінь приймає до себе письменників і поетів з усієї України. Також маємо і власних. Якщо говорити про видатних українців, які були тут, то можна згадати безліч прізвищ відомих поетів. Це Малишко, Сосюра, Загребельний, Максим Рильський, ім'я якого носить ця бібліотека, та багато інших. Також маємо своїх сучасників, які можемо пишатися. Це Леонід Закордонець, Ніла Висоцька, Олена Євтєєва, Валерій Пісний, Котель П'ятіфоров, наш улюблений Сергій Мартинюк і багато-багато інших прізвищ сьогодні ми можемо згадати ірпінських поетів, які живуть і працюють в Ірпені, прославляючи наше славне місто у своїх творах. Отже, вулиця Грибоєдова відтепер носить ім'я вулиці Поезії на честь усіх тих поетів, які присвятили і присвячують свою творчість Ірпеню.